Інцидент у Польщі. І от зараз там перевіряють, чи причетна Росія до спалаху хвороби легіонерів. І це розслідує Агентство внутрішньої безпеки країни, повідомляє Guardian. Епідемія розгорілася на півдні Польщі і вже забрала життя семи людей. Поширення хвороби може бути результатом навмисного російського втручання у систему водопостачання, припускають у безпековому відомстві. Бактерії, які вражають дихальну систему, виявили у ста тринадцяти поляків, госпіталізованих у Жешові та його околицях. І от про це будемо говорити ми з Мареком Сієрантом, це польський політолог та журналіст. Пане Мареку, доброго вечора вам.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, чому з'явилась підозра, що до цього можуть бути причетні росіяни? І от яка загалом, даруйте, ситуація, чому це зумовлено тим, що за, за останній період спостерігається велика кількість затримань російських шпигунів? Це з цим пов'язано?
Може бути пов'язано, але поки що ми не маємо жодних офіційних підтверджень того, про що ви сказали. Ну, є тільки підозра, але це трошки замало, щоб говорити вже, що точно так було. Поки що е, перевіряють наші спецслужби всі ці м, можливості, чи було втручання в постачання води, в систему постачання води саме в Жешові. Що цікаве, це місце, яке славне міжнародним величезним хабом і мілітарним, і гуманітарним також, так як з цілого світу через Польщу йде постачання в Україну, в Україну всього необхідного до, до, до перемоги, до прискорення перемоги. Це дуже дивно, що саме в тому місці з'явилася ця хвороба легіонерів. Ну і наші спецслужби обов'язково мусять це перевірити. Тут, тут, тут іде подвійна перевірка, тут іде перевірка наших спецслужб та санепідемічних спецслужб. Тобто це теж якби іде по розслідування по двох можливих колах, тобто не тільки по одній рейці, але будемо сподіватися незабаром на якийсь результат, поки що його офіційно немає.
Пане Мареку, я хотіла запитати, це може бути все ж таки рукотворне втручання, чи це може бути викликано якоюсь, я не знаю, якимось переносником збудника? От просто щоб для розуміння, чи все ж таки йдеться про конкретне втручання, ми зараз не говоримо про росіян, так? Чи все ж таки це якесь було якби інфікування, спричинене переносниками цієї хвороби?
Насправді я не можу вам розказати, тому що як я би тоді розказав, поки не маємо ще жодних офіційних підтверджень, я би просто поширював фейк. А тут я сподіваюся, що незабаром ми будемо знати, що так насправді сталося. Це дуже дивно, бо це дуже Епідемічний спалах реально охопив декілька, декілька місць.
Ну, він, погодьтесь, ну, погодьтеся, що це доволі таки дивний спалах, як, ну, як на мене.
Ну, так, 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 так. І саме тільки в тому місці, це дуже дивно. Тобто, ви ж розумієте, що е, е, дивно, що обмежується до одної території. Як ми маємо е, якесь таке явище, то, то десь в інших точках теж мало би щось там е, з'явитися. Ну, принаймні так кажуть теоретики. А, а, а як це є насправді, ми будемо знати. Це вже є смертельні е, жертви е, того. Це зазвичай люди, які мають е, додаткові хвороби, тобто або онкологічне захворювання, або похилого віку, е, яким дуже важко переноситься таку хворобу, а вона настільки ж підступна, що вона виглядає реально як ангін або, або просто звичайний грип в перших, в перших днях. І, і всі там лікуються аспірином, а виявляється, що це нічого не, не дає, а потім вже є тільки гірше, гірше, ну і вже потрібна госпіталізація.
Скажіть, будь ласка, як поляки відреагували на цю подію? Вони налякалися, не налякалися?
Вона спокійно, поки що ми дивимося, хоча в тих місцях, де це, це є, е, е, я читав різні фора, е, де люди пишуть, що дуже неспокійно, чи, куп, чи цю воду можна пити, чи можна купатися в неї, чи, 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 чи що з дітьми, що, що з рослинами і так далі, і так далі, і що з тваринами, яким даєш таку воду. Е, ну і тут багато питань, хоча наші служби заспокоюють і кажуть, що вони вже роблять перевірку, але одночасно вони дезінфікують е, цілу систему. Е, це буде такий запах такого, знаєте, того жорсткого, жорсткого, я не знаю українського названня, хлор. Е, він буде збільшений, так, збільшений е, в три рази навіть, і вони рекомендують, щоб просто як хто може, просто може через якийсь час не вживав тої води, а, а просто користувався іншими джерелами води, бо навіть, ну просто навіть чай неприємно пити.
Хлор, так і є.
Ну це ж коли таке, на, таке, я би сказав, стенження хлору в воді, ну то це воно буде і відчуватися і, і шкірі, і, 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 і тваринам, і, і нашим внутрішнім органам, коли це будемо споживати. Але ну, немає іншого виходу, систему треба очистити.
Почула. Пане Марку, дуже дякую вам за включення. А глядачам нагадаю, що це був Марк Сієрант, польський політолог та журналіст.